Доброго дня, мої чарівні, сміливі українські жіночки. Ну, сьогодні друге моє відео. Знаєте, хотіла спочатку з вами поділитися враженнями після вчорашнього дня, після вчорашнього мого дебюту. Для мене це все настільки було нове, наскільки я вийшла з своєї зони комфорту, і я сама собі здивувалася, що я це змогла зробити. Здивувала своїх рідних і в першу чергу свого чоловіка. Так що я й вам раджу це саме робити. Не боятися, бути сміливими. І знаєте, що я подумала? Вчора я показала, що жінка може сісти на трактор, може поїхати, не маючи, ну, для цього ніяких навиків. Але сьогодні я прийшла до думки, що поїхати на тракторі, перше треба його все-таки придбати. А для цього теж треба сміливість. Ми, ну, прийти зараз в магазин і побачити таку масу тракторів, ми, звичайно, кожна з нас розгубиться. Ми зразу побачимо колір, чи то зелений, чи то червоний, і різні, вони різного виду, різної форми, різні, як кажуть, тут і колеса, і фари. Да, це все зовнішні такі ознаки, на що ми дуже, які на нас дуже впливають, правда? По красоті. Ну, бо ми жінки, ми ж <laughs> ми зовсім по-другому оцінюємо все це. Але нам же ж треба працювати. Нам трактор — це не є предмет розкоші, правда? Трактор — це має бути наш перший помічник, щоб нам полегшити наше життя в нашій сільській місцевості, на наших полях, на наших городах. Андрій, привіт.
То я, добрий день.
Привітайся.
То я, добрий день.
<laughs> Да. Прийшла жінка до тебе в магазин і просить допомогти підібрати їй трактора. Щиро просить. Характеристики, які я зараз назвала, по суті, вони ж ні на що не впливають на якість, на ту роботу, яку їй потрібно буде робити в себе на городі вдома. Ні колір, ні форма, ні на що це не впливає, правда ж?
Давайте пограємо в гру. Перше, що я запитаю, який бюджет?
Який бюджет? Ти запитаєшся таке жінки.
Одразу.
Добре, а я тобі дам відповідь. Ну, ти там заглядаєш в мій кошельок, не рахуй мої гроші, ти мені зараз дасиш там чи дешевше, чи дорожче. А я тобі так скажу: підбери мені під, ну, бюджет, от дивись, 7 тисяч доларів. Це багато чи це мало? Чи це достатньо буде?
Золота середина.
Золота середина. От правильно. Золоту середину, з мене золота середина, плюс-мінус. Підбери для мене трактор, з яким би я могла б справитися, з яким би мені було б комфортно працювати на якому, який би, ну, напевно, що поміщався би, можливо, в моєму гаражі, можливо, мені було б легко ним кермувати, можливо, щоб я до нього не думала заглядати, що в нього щось поламалося, або мала такий телефон чарівний, який зразу по першому виклику до мене приїдуть чудові хлопці і мені зремонтують, або взагалі, який би найменшим, ну, ламався.
До якого б мені було б легко пристосовувати навісне обладнання, прикріплювати, який би маневрений був би. Ну, я так думаю, що цього мені для роботи в землі було б достатньо.
Вам оцей ззаду подобається трактор?
Який? Цей синій?
Оцей синій. От перше враження, от я вам його кажу, от подивіться на нього.
Ну, мені подобається. А чому не подобається?
А чим подобається?
А чим він мені подобається? А чим він мені подобається? Мені от вчора я...
Ну, ви сказали, мені подобається, а чим подобається? От перше, що впало на думку.
Бо він в пленці обклеєний.
Ні, добре, значить новий. Ні, правильно, значить новий.
Значить, ну я ж за це кажу, ми всі любимо розпаковувати.
Я прям дуже, я б всі пленки дерби тут. Я настільки себе зупиняю, щоб з нього не здерти це все.
Правда? Правда? Ну, чому він мені може не сподобатися? Тоді мені скажи, чому він мені не повинен не сподобатися?
Ні, ні, ні. Так ви скажіть, чому він вам сподобався?
А чому він мені сподобався?
Ну, звісно.
Ну, бо він новенький, це по-перше. По-друге, я вже зразу побачила цю сідушу, на якій я їздила, і я знаю, що вона вже комфортна.
Перше нове. І так як я продавець зразу, сідайте.
Да? Може, треба сідати?
Звісно, а чого ні?
Ага, ну я сьогодні ж їздити не буду, Андрій.
Може, і будемо, побачимо.
Ох. Так. Ну, сідати, в принципі, ступенька невисока, мені це зручно. А, Андрій, тут щось відрізняється. Вчора в мене цього не було, мені здається.
Оце про та коліса, про яку ми говорили.
Що це?
Оце воно посередині. Це перемикати передачу.
Як? Це, ага, це коробка, як коробка передач в машині.
Це коробка передач, так.
А вчора в мене було, вона хіба тут?
Так, і от перше. Ні, от збоку була коліса. А от перше.
Вона в мене збоку вона була, а це посередині, так.
І що, і як? Подобається, не подобається, що посередині?
Ну, мабуть, це може і зручніше, я так собі думаю, а може і ні. Я не знаю, це, напевно, все.
Ну, перший погляд, от коліса посередині, от що перше в голову стріляє? Зручніше чи ні?
Думаю, що ні.
Правда ні? А чого? Того, що треба стягнутися між собою.
Да, ну якось я так, знаєш, якщо вже брати машину, знаєш, і виходить, це, ну, між ногами сюди, ну, якось так, не дуже естетично.
Якби воно було зручніше, то в машині коліса би була. Коліса посередині в трактора – це чисто зручність виготовлення трактору, тобто легше колісо вивести посередині напряму з коробки.
Розкажи. Ага.
Ну і по-друге, якщо ви десь працюєте без кабінник, він коліса не заважає, ні об що не буде вдарятися.
Так.
Тобто, якщо якісь дерева, ще якась робота, коліса не заважає. Тобто, якщо стосується роботи, а так як ви на тракторі не ганяєте, правильно?
Угу.
Одну якусь передачу чи другу включили.
Так.
Собі поставили там першу чи другу і на ній працюєте. Тобто, коліса в трактора має бути легко перемикатися, має з нею не бути проблем. А те, що вона збоку, це чисто зручність, як ви кажете, естетичність, чисто по дівчачому мислити.
Угу.
Так що коліса збоку для дівчинки було б, звісно, ліпше.
Було б ліпше.
Але тут коліса, вона стоїть не, навіть дуже-дуже вдало. Мені в Ловола коліса подобається.
Ага. Добре.
Друге.
Друге.
Що ще подобається?
Маневреність В керуванні. От вчора мій трактор був, я казала, маневрений. Я легко повертала, я могла б навіть там задню не включати, а повернути до кінця. Мені так здалося, що я це змогла. Це було... І легко крутився руль, як для мене, як на легковій машині. Тут.
Тут так само є гідропідсилювач руля.
Так.
Тільки маневреність визначається кутом повороту, тобто мости.
Ага. Зрозуміло.
І поки ви його не заведете, не взнаєте.
Угу. Не знаємо.
Так само, як з людьми, поки не поговориш.
Заводимо.
Дуже важко з нуля розбиратися в людині, чи вона, яка вона.
Значить, якщо наша чудова українська жіночка прийде, то вона не для те, чи є там гідравліка руля, зовсім не впливає на те, чи трактор маневрений. Вона має запитатися про що? Про?
Вона має запитатися завести і самі попробувати. Чи їй треба така маневреність визначити, чи ні.
А, вона...
Часом бувають люди кажуть, мені достатньо, от я не хочу маневрений бути.
Ага, це суто по відчуттях. Це таке суто по відчуттях, особисто, чи достатньо, чи недостатньо.
Суто на особисте, чисто вкусовщина. Що, заводимо?
Ну давай, де включи тоді, я вже бачу. Так.
По-моєму, вже ввімкнути. Ану, пробуйте. Через щеплення. Пробуйте руль.
Незручно посередині.
Незручно. Ну, по-перше, що треба врахувати те, що він новий.
Ну?
Сама по собі нова коробка важко ходить, вона потім розходиться.
А ну нажми, покажи. Нажми.
Щеплення.
Так.
Ой, вперед.
А, і вперед. Так, не легко.
Ні, оце чисто питання. Так, стоп, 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 стоп.
Так. І назад.
Трішки назад. Вбік.
Нажав?
Ще раз щеплення.
Нажала.
Так, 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 акуратно.
Так. Ну що? Дядько, все. Тако, Андрій.
Перше враження.
Перше враження, якщо я говорю про цю маневреність, вона гарна, гарно мені колеса йдуть, але те, що коробку передач, бач, ти мені переключав, ну мені було це тяжко.
Відверто, це чисто питання звички. Просто це суто звички і питання того, що коробка нова. Вона потім як розходиться, як пройде обкатку, вона буде переключатися потім пальчиком.
Добре.
Добре, тепер, ну, давайте тоді поговоримо про потужність. Висока, взагалі, кінські сили, які є мінімальні, які є.
Ну, це ви сидите зараз на 24-ці.
20?
Мінімальний може бути і 8К, просто мотоблок може бути на рамі. Так що там можна розгулятися, мама рідна.
Угу. Ну, про мотоблоки ми потім розповімо в іншому нашому якомусь відео. Це 24-й.
Так що повноцінний трактор – це мінімальна кількість кінських сил, 24-ка.
24-ка.
Тобто,
Цього достатньо.
ну, дивлячись для чого.
Дивлячись для чого. Якщо в жінки гектар городу, достатньо.
Достатньо буде.
Якщо 15-20 сотих, не потрібно стільки. Чи просто на ньому комфортніше працювати все рівно на такій потужності?
Ну, звісно, що на хорошій техніці. Скільки б ти не робив, ну, відверто, скільки б ти не працював.
Краще. Так.
Звісно ж, хочеться сісти, зробити гарно на хорошій техніці, не знаю, хвастануться, трошки додати газку, пригазувати.
Ну, зараз ми говоримо про, щоб обмежити нашу жінку від лишніх стресів. Не буде вона нервуватися, коли в неї буде більша кількість, тим менше стресів, правда?
Чим ліпша техніка, тим менше стресів. Об'єктивно, це золоте правило.
Значить так, ми зараз все для наших красунь підбираємо все саме краще. Тепер, що мене ще цікавить? Мене цікавить, от я дивлюсь, дивись, там стоїть трактор з кабіною. Ну це ж дуже зручно. Правда?
Ну, для чого, наприклад?
Ну для чого? Наприклад, в мене польові роботи виникли під час дощу. Мені дуже жарко, коли сонце світить.
Ну,
Вітер сильний на полі.
а якщо теплиці?
Трактор в теплицях використовують для роботи?
Ну, звісно.
Ні, ну це якщо. Якщо я от надаю, я зараз кажу про роботу в полі і це. Ти вважаєш, що для жінки трактор з кабіною не є пріоритетним, так?
Як правило, жінки не використовують великогабаритні трактори.
Ага, для кабіни це має бути великогабаритний трактор.
Так. Було б добре.
Зрозуміло.
Бо, як правило, 24-ки йдуть без кабінники, отакі, як оці Донфенги чи інші.
Угу.
Ми ставимо на них кабіни свої.
Угу.
Кабіни ставимо такого плану. Якраз тут є. О, є на зразок кабіни.
Є, так?
Ось такого плану ставимо кабіни.
Покажеш їх, да? Покажеш?
Ну, гляньте, бо я його не підніму, не винесу.
Ну,
То показав.
ні, ну але все. Хорошо, дивися, якщо чим більше великогабаритний трактор, тим важче ним керувати все-таки.
Ну, звісно, так. Чим більша техніка, важче.
Звісно, для жінки це буде більш тяжче, ну, як кажуть, в керуванні, виходить, великогабаритний трактор.
Та немає для жінки взагалі питання тяжко.
А, ну це ми, да, це комфорт.
Питання для жінки стоїть за комфорт і ще питання досвіду. Якщо жінка до цього рік від'їздила на 24-ці, приходить і були в нас такі, сідає на 50-ку, каже, та вже можна на 50-ці їздити.
Добре, ми зараз говоримо про нуля, з нуля, да.
Перший раз з нуля 24-ки буде достатньо.
Достатньо без кабіни.
Без кабіни, як правило, брати без кабіни.
На такий трактор не доставляється окремо.
Ставиться, ставимо кабіну.
Ставиться, це можна дозамовити, так?
Тобто, якщо вже це чисто по бажанню.
Чисто по бажанню. Все-таки це можливо, якщо жінка потім собі хоче його, як кажуть, Відтюнінгувати.
Ну, звісно, так. Відтюнінгувати, так.
Правильно? Добре. Андрій, що я пропустила? Про що ще жінка повинна запитатися в свого продавця? Що їй має ще, що важливо для трактора, для роботи?
Та взагалі питання питати покупця. Жінки дуже добре читають людей. Як би це не було. Так що жінка завжди знайде гарно з покупця знайде питання. Якщо гарно розпитати і покупець не геть падлюка остання, не продавець, не геть падлюка остання, покупця свого не обманить.
Не покупець, продавець.
Взагалі, ну, людину важко.
Ні, ти все правильно говориш. Я просто говорю, кажу, що ми жінки іноді самі не знаємо, які задавати питання, якщо ми тільки починаємо цю роботу. Розумієш? Я просто кажу, ти, ну, ми ж не скажемо, який там гарніше дійсно, чи колір, чи блиск того трактора, чи ти мені скажи.
Ну і так само мені не цікаво з кимось говорити цілий день. Я маю якийсь там список напрацьованих питань: скільки землі, де працюєте, яка земля, який регіон України.
Да. Так. І тоді ти підбираєш по...
Тобто, і тоді ще якщо скажуть суму, можна підібрати, потім людина сідає.
Від ґрунту залежить, який потрібно, від ґрунту, так?
Звісно, завжди, завжди.
Для нашої поліської глиняної землі цей трактор теж підходить.
Глиняної важкої землі, як правило, такі беруть. Тут стоїть КМ-385, це хороший двигун. Тут непогані мости в Ловола, навіть дуже непогані.
Так.
Це колишній фотон.
Ага.
Фотони доходять людей по 10-15 років, їх навіть потім перепродають і продають.
Угу. Угу. Значить, жінка ще має підказати продавцю, який в неї і ґрунт, і скільки в неї тої землі, і що вона саме на тій землі має робити.
Ну, звісно, ну, якщо бачиш, що людина довго не може зорієнтуватися, як ти питаєш на наводящі питання, зав'язуєш діалог, і людині легше, комфортніше того, що з нею говорять, якби тобі легше зразу визначити, що людина хоче, якби.
Угу. Угу. Угу.
Ну і потихеньку вже собі вирішуєте.
Угу.
Далі вже на ту суму знаходите людині приблизний трактор.
Угу.
Вона сідає, пробує, підходить, не підходить, якісь питання наводячі.
Ну, так.
Та й поговорили.
Ну, я думаю, що наше відео сьогодні було корисним. Ну, ми так старалися, щоб воно було корисним для наших чарівних жіночок потенційних <laughs> покупчинь. Надіюся, вам це сподобалося. Якщо якісь питання ми не підняли, ви мені, будь ласка, пишіть. Я обов'язково їх задам нашому експерту Андрієві, і він нам надасть відповідь.
То є.
Домовились, Андрій?
Домовились.
Все.
Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі.
<laughs> Ха-ха, ну це... Ой, дякую, дякую, що бачите, я ще навіть не знаю, що би я маю говорити про це. Мені Андрій так гарно це все рекламує мене.
Та я взагалі класний хлопець.
Дуже.
Підписуйтесь. До нових зустрічей.
<laughs> Дякую вам. До побачення.